Державтоінспекція обмежила рух автотранспорту у бік Харкова. Реорганізації на обласному та державному рівнях зачіпають інтереси городян.
Самоорганізувалися та зібралися в іншій частині міста, аби відзначити свято об'єднання українських земель лозівські представники окремих політичних партій та громадських організацій.
Не для всіх він, звичайно, є святковим днем. Для українських, для, будемо так говорити, значної частини він, звичайно, нічого не значить.
Саме аби популяризувати державне свято, щоб більше городян знало про нього і підтримувало, лозівські партійні і громадські організації вирішили до Кобзаря не ходити, влаштували свою акцію.
Збираємося тут не для того, аби проти когось збиратися і, звісно, вигукувати гасла проти когось, а для того, аби об'єднати Україну навколо національних ідей. У нас акція не стільки політична, скільки всеукраїнська. І тому будуть гасла у нас всеукраїнські, які спрямовані не на розділення України, а на об'єднання.
Це і пам'ять про ту дату, це і в більшому сенсі, ну, об'єднання українського народу в одне ціле. Тому що у нас же часто дуже намагаються роз'єднувати там схід, захід, там ще за якимись там критеріями, ліві, праві, там, і так далі, тому подібне.
І я вважаю, що кожен крок до об'єднання України, він достойний всячеської поваги, і кожен, українець, який вважає себе справжнім українцем, повинен якось хоч трішечки бути причетним до цього. Якщо він скаже хоча б десяток слів в день на українській мові, це вже був би вклад, в тому числі в об'єднання України.
День був не вихідний, тому зібралися після роботи. Одна група городян, яка збиралася біля міського палацу культури, взяла у руки 10-метрову тканину жовтого кольору і пішла по проспекту Перемоги назустріч колоні іншій, яка із тканиною блакитного кольору рушила від пам'ятного знаку афганцям. На перехресті з одного боку дорослі, з іншого молодь зустрілися.
Шановний пане головуючий, колона молодих патріотів на місце злуки для об'єднання прапора з'явилася. Готові об'єднати частини прапору.
Це символічно в тому, що це об'єднання поколінь. Об'єднання, так як представники різних політичних сил тут у нас, об'єднання політичних сил різних.
З'єднавши дві частини тканини, які символізують кольори державного прапору, вже об'єднана колона рушила на майданчик 4-го мікрорайону, де провели невеликий мітинг, зокрема роз'яснюючи сенс свята.
Це означає єдність всіх українців в досягненні своєї мети. Якоїсь мети, якої в нас зараз немає, але дуже хотілося б, щоб вона з'явилася.
Щоб мета процвітання нашої держави. Ну, для кожного вона своя, але повинна бути якась всенародна мета, і в цьому ми повинні бути єдні.
Це з'єднання двох берегів України, лівого і правого берега. Це об'єднання народів, щоб жили от в одну сім'єю.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.